Зимової пори відзначає свій день народження бродівчанин Микола Степанович Бульбачинський. Та сьогодні у його душі свято, бо цьогорічна зима, сповнена надії та радості, завітала до нього із славним подарунком напередодні Дня Ангела. вісімнадцятого грудня Микола Степанович відзначив п'ятдесятилітній ювілей. Тож щирі слова подяки, поваги і любові від дружини Марії линуть сьогодні для коханого чоловіка через нашу музичну пошту. Турботливого і люблячого тата, який поєднує лише найкращі якості, вітають син Сергій з дружиною Світланою та дочка Оля з чоловіком Василем. Віншують із ювілеєм найкращого дідуся Миколу найбільша радість, онучки Анічка і Улянка. Низько вклоняємося вам, наш дорогий дідусю і татусю, читаємо у листі, і адресуємо такі віршовані рядки. Цей день буває раз в житті, цей день, коли вам п'ятдесят настало. Хоч вам здається, що багато літ, але насправді дуже й дуже мало. На довгий вік, на многії літа, на шану від людей й тепло родинне стелися доле крізь усе життя, лише добром для доброї людини, яка горить сама і захоплює усіх своєю працею щоднини. Свої привітання дорогому ювілярові адресують свати з Язлівчика і сваха з Бродів. Нехай душа у вас ніколи не старіє, на білій скатертині будуть хліб і сіль, своїм теплом вас завжди сонце гріє, й слова подяки линуть звідусіль. Усі зичать вам багато літ прожити, радості, ні крихточки біди, щоб життя було для вас як свято й дарувало посмішку завжди. Нехай вас охороняє Мати Божа від злих людей і різних бід. Хай Господь Бог здоров'я посилає, щоб прожили ви в щасті многих літ. Здоров'я і щастя вам, шановний Микола Степановичу, зичать усі рідні і дарують пісню.
Сьогодні за столом зібралася родина, сьогодні в батька славний ювілей. З відкритим серцем він і з гордістю зустріне гостей своїх, онуків і дітей. І посмішка засяє, коли всі заспіваєм, нехай роки минули, наче сон. Вже зморшки на долонях, вже й білий сніг на скронях, але в очах палає ще вогонь. Батькові очі, недоспані ночі, хлібом пропахли руки твої. Батькові очі, сини і дочки линуть до тебе з далеких країв. Нас доля закружляла, по світу розкидала, та пам'ятаєм батьків заповіт. Любити рідну хату, дітей своїх навчати, не забувати батьківський поріг. І батько аж засяє, коли всі заспіваєм, і полетять пісні за небокрай. Хоч зморшки на долонях, хоч білий сніг на скронях, палай вогонь в очах завжди палай. Батькові очі, недоспані ночі, хлібом пропахли руки твої. Батькові очі, сини і дочки линуть до тебе з далеких країв. Батькові очі, недоспані ночі, хлібом пропахли руки твої. Батькові очі, сини і дочки линуть до тебе з далеких країв.